Третій звонок! Куди третій?
Серед думок, як між рядків, десь воно є, хто його знає, хто би навчив, та й розказав, як зберегти те, що немає. Ночі дні залишили свій слід в моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, цей довгий шлях.
Потрібна була цікава і м, така вистава, яка відповідала сьогоднішнім нашим внутрішнім якимось моральним потребам, там, естетичним потребам. Була така прагматична задача.
Оце те, що, оце те, про що нам треба зараз говорити. І тому воно просто, ну як, давало поштовх для роздумів, для аналізу, для співставлень.
Хмельницький обласний академічний театр імені Старицького навесні дві тисячі п'ятнадцятого року випустив виставу за п'єсою Якова Мамонтова «Республіка на колесах».
Хай живе революція! Ура!
Ми революційний авангард. За нами тисячі таких, як ми. Товариші! Авангарди! Дозвольте мені привітати вас від щирого серця і від всього громадянства нашого. Сотні років наша мати земля лежала під чоботом. Сотні років наш народ ходив у ярмі. Сотні років Так, так, так! Билося в грудях наше серце. Ми вірили, ми чекали, і ми нарешті дочекалися.
А я, а я за революцію. За те, що крутить нами, як вихор. Ось ми тут сидимо такі, такі чужі, непохожі. Разом п'ємо, гуляємо. А може, й загинемо в одній купі. Ех, революція! Цього просто не можна передати словами. Я така п'яна. Я за революцію!
Прем'єра «Республіки на колесах» стала етапною в історії Хмельницького театру. Кілька останніх років колектив переживав творчу, організаційну та моральну кризу. І ось зумів довести, що мистецький потенціал в його порохівницях зберігся.
Пустіть мене! Пустіть! Та як же це буде? Як солдаткам то зась? А дітей наших кому годувати? Га? Га? А чоловіків наших куди позаганяли? Га? Га? Та що ж це за революція така?
А ну заткніть пельку!
Самогонщиця!
Ах ви ж диявольське плем'я! Та я вас... Я вас на вербах перевішу. Та я вас... Я вас в порох зітру.
Закрить установчі збори! Народний президент сам знає, чого хоче народ.
Тут достатньо було подивитися, знаючи матеріал, знаючи п'єсу, буквально початок вистави і збагнути те, що, те, що актори, режисер говорять однією мовою. І це дуже добре, і це дуже, це, це принаймні колосально, що це професійно. І, і те, що такі сьогодні речі, які, які взяв репертуар Хмельницький театр, необхідні, це не потрібно притягувати до нинішнього дня. Коли це відчувається єдина цілісна стилістика, коли я бачу, що це вже хороші акторські роботи, потужні акторські роботи, коли є задум режисерський, це, це для мене завжди втіха.
Я давно, на жаль, не бачила е, гри наших акторів. Колектив дуже сильний, колектив дуже творчий. І я от сьогодні приємно здивована, що я бачу велику студентську аудиторію і їхню велику увагу, значить, змогли привернути до себе ту увагу, змогли показати свою гарну гру.
Дуже, в принципі, цікаво про ті часи, з коли, з які- ну, про які поставлена вистава. М, м, Цікаво. Ждемо кінця.
А чим цікаво?
Напевно, більше грою акторів.
Один з найбільших компліментів, які ми отримали за цю виставу, це е, фраза людини, яка ніби далека від театру, але вона ходить в театр, це подруга однієї з наших працівниць. Вона ходить в театр, вона знає театр. Тобто це той глядач, який глядач справжній. І після вистави вона підходить до цієї своєї подруги, щось розказує, там виставу, то сподобалось, і питає її: слухай, а де ділися ті актори, які були? Ну, більшого компліменту я за цю виставу, я, я взагалі ще не отримав такого компліменту, тому що, тому що він, цей комплімент виявляє е, суть тієї задачі, яку, яку ми ставили. Подивитися, чи можуть актори зіграти інакше, чи можуть вони змінитися. Вони можуть, слава Богу.
«Республіка на колесах» виявилася справді акторським откровенням. Наприклад, заслуженого артиста України Ігоря Сторожука уже важко було уявити в іншому амплуа, ніж мідного вершника. А у виставі Анатолія Пундика він створив живий, соковитий образ українського селянина, того далекого від суспільних проблем дядька, якого історія змусила робити громадянський вибір на зламі епох.
А що ж це значить, у вас була своя республіка, а у нас своя?
Ролей такого плану, та ще й у жанрі трагіфарсу, Ігорові Сторожуку раніше не доводилось грати.
Перед початком роботи над виставою <clears throat> режисер Анатолій Пундик науважив мені, щоб я звернув на невеличку ремарочку Мамонтова. Там є такі слова: «Звичайний селянин». Актори на таких ролях робили кар'єру. Бо раніше публіка дуже любила дразніть хахла. Тепер не те. Дивіться, актори, не помиліться. В цьому от він дуже точно дав зрозуміти Мамонтов, по якій стежині йти. Тому що, якби не було цієї ремарки, ну, режисер би мені поправив, то можна було прямолінійно зіграти такого собі дядька, простого, недумку, того тяжкого. Тут дуже хитра річ, вона поєднується, Мамонт дуже схватив характер українського дядька, селянина. Тобто, так, він неповідкий, він, можливо, трошки неосвічений, але він дуже мудрий. Тут є велика мудрість українського народу.
Дядьковій мудрості Сторожукового Максима Качуренка притаманні, на жаль, й інші особливості. Через них бузанівські гречкосії час від часу наражаються на одні й ті ж соціальні катаклізми. Наші співвітчизники чомусь полюбляють ходити по граблях.
Здоров, Харитино!
Ой, ну, Максим, а я ж, а я ж по тобі усі сльози виплакала. Думала, що тебе забрала лиха година. Ах ти ж, маністер ти паскудний! Дай же ж мені хоч глянути на тебе, Максим. Живий.
А що мені станеться?
Живий. Ах ти ж, волоцюго, яка нечиста сила лишила тебе до теї таранівки.
Чим дорога мені ця роль, вона мені, я скажу, що вона мені нелегко далася.
Я в восторге, конечно, то, что м, ну, артисты очень хорошо играют, очень, очень, очень интересно, понимаете?
Навіщо ти привіз таке лихо?
Та ти що?
Новий порядок давать будемо.
Як? Знов міністром будеш?
Хе-хе, магістро, перевище. Тут тобі не якимось п'янюга дудка. Тут сам, сам Ленін буде порядок давать. А там же чолов'яга. Голова гола, як коліно, а дивиться на пальтреті, ніби балака до тебе. Їй-богу.
Нехай Бог поможе.
Тяжкувато мені було фінальна з кулеметом, фінальна. Це вже я собі сам вибудував, мені режисер таки дав натяк. Оцей шепіт. Тобто це його, це не, це не, ми, це я хотів показати, що це там внутрішнє моє оце от бачення, що я повірив в Леніна, нову месію.
Нынче нет дождя, лишь предчувствие, и тоскливо мне до безумствия. Ветер облака тащит волоком, а в душе гудит медный колокол. Я не буду пить, дело сделаю, не в кабак пойду, в церковь белую. По дороге в храм нет ни камушка. Отпусти грехи, светлый батюшка, отпусти грехи, светлый батюшка.
Хіба з вами не було того самого, що було зі мною? А чи так хочеться повірити в революцію, в нове життя?
В нових людей.
Вона ще рівняється до мене? Якась міщанська паскуда! Дурна! Наложниця! Уб'ю!
Сто років пройшло, і сто років повторюється історія. От така от, ну, знаєте, ну, революція, вона може бути, я так розумію, різна, і різне, <laughs> різні наслідки революції можуть зовсім різні бути. І під тим самим словом, поняттям, як ми вже бачимо по нашій історії, зовсім можуть бути різні.
Історичний шар хмельницької вистави «Республіка на колесах» – це її зовнішня оболонка. Вона лише віддзеркалює властивість людської історії, циклічність, подібність до спіралі. Тому певні аналогії в першу чергу кидаються в очі.
Та я буду так з точки, напевно, виховного моменту, оскільки я викладач вишу, я дивлюсь на це перш за все з таких позицій. Я вважаю, що дуже слушно підібрана тема спектаклю на сьогоднішній день. Вона співзвучна тим, в чому ми зараз всі разом знаходимося.
Коли ми тільки взяли п'єси, то зразу у всіх, знаєте, так якось загорілися очі. О! Оце такі асоціативні речі, це, це і про нас десь.
Наскрізна дія вистави Анатолія Пундика спрямована на те, щоб зрозуміти смисл буття українського народу, його місце в історії. Чому ми вперто ходимо по граблях, наче по зачарованому колу?
Первый звонок на революцию. Второй звонок на республику. Третий звонок. А куди? Куди третій?
Церковь белая знала много бед, сто свечей горит, только света нет. Объясни, отец, отчего все так? Вроде день стоит, а на сердце мрак, на душе темно, в голове туман. И куда Кинь, все сплошной обман. Даже в храме нет мне спасения. В чем же мне искать утешения? В чем же мне искать утешения?
Це я думаю, що сьогодні, коли зібрана молодь на цей спектакль, яка найбільше повинна задуматись над тим, що відбувається, дуже слушно в цей час, що відбулася прем'єра такого спектаклю.
На думку релігійного філософа Володимира Соловйова, національна ідея – це не те, що народ думає про себе у часі, а те, що Бог думає про нього у вічності.
Стать на паперти, только знаю я, есть на небе Бог.
І, мабуть, не випадково режисер-постановник виводить бузанівців із сільського майдану у всесвіт,
Верю, правда есть
так би мовити, на віче з Богом.
моей, где-то меж людей.
Не вила і не кулемет знаряддя мислення, а просвітлений божественною благодаттю розум.
А я б хотів, щоб саме цю виставу побачила Україна, тому що, тому що в ній дійсно болючі, пекучі ті проблеми, які ми маємо сьогодні, і необхідно, щоб люди це, щоб люди до цього долучалися, бо і, і знак питання цей стоїть колосальний в матеріалі.
Республіка на колесах вивезла із запилених залаштункових закапелків на перший план Олександра Топоринського. Він зіграв Кудалова, спікера взбаламученої Бузанівки. Олександр Іванович належить до когорти провідних акторів Хмельницького театру на Соборній. Однак попереднє керівництво чомусь намагалося витіснити майстра зі сцени. І ось Топоринський повернувся у справжнє мистецтво, подивовуючи публіку новими гранями свого таланту.
Мій Кудалов, він, ну, десь в душі в своїй, десь він там романтик, він хоче чогось світлого, він хоче нормального, він хоче так, як всі люди хочуть, в принципі. Але для того, щоб досягати чогось в тому роман... ну, не в романтизмі, а в житті отих е, проявів романтичних, мабуть, треба щось робити. А що робити? І як робити? Метатися так, як Кудалов, між різними владами і між різними розуміннями. Мабуть, що треба аналізувати. Всім нам аналізувати.
Акторська гра подобається. Взагалі, останнім часом, ну, тут я, скажімо так, у мене була велика перерва, я не ходив на спектаклі, останнім часом я ходжу, тут ну, дуже подобається.
Із ста п'ятдесяти зіграних мною ролей, більше десь, та, то от вона якась, ну, для мене, от якийсь новий прояв, а для актора то цікаво, коли новий прояв. Бо, що там гріха таїти, ми десь маємо вже якісь напрацьовані і штампи, і звички, і ми нікуди не подінемося від свого психофізичного даних своїх. От. А от коли от стається от таке щось, що ти в собі ще щось там відкриваєш, якісь нові речі, то це для актора цікаво.
Поставивши «Республіку на колесах», Хмельницький академічний театр імені Старицького одним потужним ривком подолав застій, запобіг розвитку мистецької деградації. Більше того, піднісся на новий щабель естетичного культурологічного мислення.
Зрушення колосальні відбулися вже. Це не тільки тому, що там я прийшов, а ще й тому, що була в людей потреба цих змін.
Атмосфера, вона запахла театром. А воно коли пахне театром, воно десь витає, але ти відчуваєш всім серцем, що театр. І вже в шапці не зайде молодь на сцену. Тобто люди, молодь, навіть і ті, що ближче до середнього, вони розуміють, що це театр. Що треба по-іншому мислити, по-іншому говорити.
Скільки було сонця й дощів, тих, хто чекав, що ж буде з нами, тих, хто не став і хто не смів, скільки прийде слідом за нами. Ночі.
Залишили свій слід у моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, цей довгий шлях.